Як то говорять у нас в Україні, здоровенькі були. На зв'язку Дев.
Hi, baby.
Його палаючий котелок із гарячими плітками щодо найсвіжіших новин кей-попу із самого пекла. Тож міщуйтеся позручніше, буде гаряче. А якщо тобі сподобається, то тицяй на підписку, жми на дзвіночок та чекай нових цікавинок зі світу кей-поп індустрії. Чай, каву потанцюємо та про айдолів попліткуємо. Сьогодні головною героїною нашого обговорення стане Кім Гарам. Неможливо уявити, скільки шлаку за ці місяці після її дебюту в Lee Serafim посипалися на дівчинку. Сипати не пересипати. Спочатку це новенька айдолка, потім агробулерша і розбійниця.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Ну а як надалі виявилось і та сама жертва? Готуйте чайок із печивом, ми починаємо поринати у вирій всієї цієї мега заплутаної ситуації. Кім Гарам, колишня учасниця гурту Lee Serafim, виявилася не агро. Гортаючи твіттер, я натикаюсь на все більше постів правда про Кім Гарам та знаходжу підтвердження щодо її невинності та наклепу. Тож давайте ознайомимося із ситуацією від самого початку. Після дебюту Lee Serafim на одну із мемберок відразу ж полилися гнівні коментарі під її фанкамами тощо. Певна жертва зазначала дещо по типу: «Я нічого не говорила, бо боялася, що мене засудять. Я не писала не тому, що мені не було чого сказати. Принаймні всі діти середньої школи Кюнгін знають, яка ти насправді. Коли я думаю про те, як ти щаслива після дебюту як айдол, будучи тією, через яку я боялась і не хотіла ходити до школи, я закипаю від гніву і все моє тіло буквально тремтить. Докладіть всіх зусиль, щоб досягти вершини та отримати любов публіки. Тоді буде більше охочих спустити тебе донизу». Хороша така заявочка, вам не здається? Але ж все так просто не закінчується на квіточках, далі пішли ягідки. У нас з'являється новоспечена жертва під іменем Ю Інсо, яка опублікувала свою заяву через юриста щодо булінгу з боку Кім Гарам. Якщо коротко, а довго нам і не треба, то дівчина стверджує, що Гарам, будучи її однокласницею, булила Інсо і могла налаштовувати учнів ображати груповим колективом жертв. Стверджується, що терпець Ю Інсо увірвався, та вона через травлю Гарам перевелася в іншу школу. В свою чергу жертва проходила психологічну консультацію після всіляких нанесених їй травм. Тому таким чином Інсо вимагає вибачень компанії, Гарам На фоні цього всього в інтернеті почали поширюватися підтвердження з приводу того, що Кім Гарам булерка ще й та, а також фото, в яких ніби Гарам на фоні дошки зі своїми друзями, і там намальовані всілякі непристойності, відведіть дітей від екрану. Ну, але до цього ми ще повернемося фото, не упустіть його. Повертаємося до заяви жертви Ю Інсо. Наш продажний хайп відреагував на неї досить докладно, сформував свою версію з приводу булінгу. Компанія стверджує, що та сама жертва, яка назвалася, тобто Інсо, сама виявляється булером, адже ображала подругу Кім Гарам. А саме фотографувала її у білизні, а потім викладала фото і осоромила бідну школярку. У Гарам та її друзів визвало обурення така поведінка зі сторони Інсо, тому вони побажали прояснити ситуацію, вказується, без фізичного насилля. Інсо визнала свою провину, але школа не наказала її з приводу цього. Вона перевелась добровільно, однак напередодні зібрала комітет по боротьбі з насиллям та вказала, що Кім Гарам і її друзі винні в образах щодо Інсо. Таким чином, Гарам була зафіксована в тому славнозвісному списку булерів. Однак переведення Інсо в іншу школу так просто не закінчилось, хай йому трясця. І дівчина невдовзі виявилася в тій школі, яка була поруч із Гарам, і почала поширювати плітки про колишню однокласницю до того рівня, що Кім почали ображати та насміхатися з неї. Ну і головне, що зазначив Хайп, так це те, що вони не залишать цю справу таким чином і доведуть невинність Гарам. Що ж, дорогий мій продажний Хайп, хотілося було б це вірити, але спойлер, щось пішло не так. Однак, незважаючи на цю заяву, реакція фанатів була досить негативною по відношенню до Кім Гарам, тому що ніяких підтверджених фактів не було і всі стояли на боці жертви. І поки хтось молився на вигнання Гарам із групи, дехто взагалі не шарив, а інша половина чекала суду чи наступних заявок щодо цього нашумівшого інциденту, Хайп кидає карту з колоди і в нас відбувається супер-пупер кульмінаційний момент. Так, Хайп прощається з Гарам і заявляє, що відтепер учасниці будуть просуватися від 5. Ну і, звичайно, реакція нетизенів не дає довго чекати. Люди радіють і висувають факт того, що Хайп так довго боровся, але все-таки нічого й не домігся, а це означає, що дівчина точно була винна і компанія більше не змогла покривати учасницю. Ну і все б мало поступово забутися, ну так, булерка вигнали, окей, таким не місце в кей-попі.
Ставимо крапку в цій Санта-Барбарі, однак не тут і було. Твіттер почав кишіти хештегами «Правда про Кім Гарам» та доказів того, що дівчина невинна, як виявляється, сама була жертвою булінгу. Найбільш нашумівшим поширенням після вигнання Гарам стало фото, де дівчина сидить за своєю партою під час навчання в середній школі, де вона піддавалась булінгу через ту саму Ю Інсо. В свою чергу на парті поширені жорсткі надписи із вказаним ім'ям Гарам. А, і пам'ятаєте ту фоточку на фоні з різними непристойностями? Повертаємося до неї. Якщо придивитися, то у дівчини, яка відмічена на фото як Гарам, пальці досить довгі, а, як нам відомо, Гарам боліє брахідактилією. Тому це не може бути в точності вона, та й личко прикрити. О, скільки всього! Не знаю, як у вас, а в мене вже кипить мозок. Найцікавіше, що мною було нарито, так це докази того, що Кім Гарам невинна і на підставі цього прикріплені певні факти. Коротше, як ви зрозуміли, все серйозно. Щодо цього я більш коротко розповім його основу, а щоб познайомитися з ним детальніше, ви можете перейти по посиланню. Я залишу вам його в описі. Не дякуйте! Тож, найосновніше, що розглядається, так це той самий шкільний документ, той доказ, із якого і почався литися хейт на Гарам. Все докладно розписано і ведеться до того, що версія Хайбу була цілком правдивою. Так от, в записі спростовується, що рівень 5 від дисциплінарного комітету щодо порушень Кім Гарам – це не найвища міра, яку до цього зазначали і підтверджували інтернетні герої. Ми можемо побачити, що на табличці показані дисциплінарні міри, які виходять за рамки 5 рівня. Оце так поворотик, чи не так? Вказується, що покарання рівня 5, а це спеціальна освіта або психологічний супровід, тобто, як я розумію, мається на увазі проведення бесід із дітьми, які порушили дисциплінарні норми, і таким чином це не є суворішим, ніж будь-який інший рівень. І це підтверджується заявою чиновника Міністерства освіти про те, що інтенсивність заходів різниться залежно від школи. Також мною було знайдено відео шкільного адвоката по насильству, який пояснює, що покарання Кім Гарам не має балів суровості. Якщо ми поглянемо на табличку, то теж це помітимо. А щодо самої жертви Ю Інсо, вказується, що дівчина була піддана мірі 1, тобто найнижча міра, яка надається для постраждалих учнів. Це не означає, що жертвам тяжких злочинів також не надається міра лише одного рівня, однак якщо нападнику було винесено заборонний судовий наказ, як пропонують деякі адвокати в Твіттері, жертві також має бути надано тимчасовий захист другого рівня, проте ЮНСО цього не зробила.
Також, що є фактом, так це гра у мовчанку юриста жертви, який не відреагував на свою загрозу опублікувати повний зміст шкільного комітету по боротьбі з насиллям, незважаючи на відсутність спростування та вибачень від Хайб та самої Гарам для жертви Ю Інсо. А що ж сам Хайб? Після наведених доказів щодо Гарам нетизени почали стверджувати, що у компанії були всі підстави виправдати учасницю, але вони чомусь цього не зробили. Інші досі вважають дівчину винною та стверджують, чому тоді вони так довго її захищали, а потім все-таки вигнали. О, давайте просто признаємо, що Хайбу пороблено на жіночі гурти. Ну і випливають такі версії по типу, можливо, компанія добряче заплатила адвокату за мовчання щодо публікації документу від шкільного комітету. Інші взагалі припускаються, що Хайб використав чорний піар і таким чином просунув групу. А інші навідріз це заперечують і наводять факт, що група і так стала популярною, бо там знаходяться дві колишні учасниці IZ*ONE. Гадається мені, що там промишляв і замишляв сам Хайб, ми можемо тільки здогадуватися, аналогічно і ситуацію самої Гарам. Була вона булером чи виявилася сама жертвою, залишається тільки аналізувати, хапатися за якісь зачіпки та, можливо, чекати нового вкиду підтвердження інформації з того чи іншого боку. Ну, а якщо так придивитися, то все-таки версія Кім Гарам є більш правдивою, до того ж було наведено певні докази. Нетизени після цих прогнозів також перейшли в більшості на бік Кім Гарам, і все більше коментарів з'являється із підтримкою дівчинки, в якої так постраждала кар'єра. І бажають їй сил та успішного майбутнього, незважаючи на такий факап. І невеличка повчальна настанова від Дево. Булінг – штука, звичайно, жахлива, тому, начитавшись всіх лайок на Гарам під час підтверджень тих часів, яка вона жахлива булерка, користувачі соцмереж писали всілякі непристойності в її бік. Хочу зазначити, що ніколи не потрібно опускатися до рівня агресора, типу ви ж стаєте такими самими, хіба ні? Давайте будемо розумничками і виваженими в таких справах. Ну і наприкінці свого відео хочеться зазначити і поставити знак питання щодо цієї історії, бо хто його знає, чи воно забудеться, чи виліться в ще щось. Одним словом, будемо чекати. А я з вами прощаюся, сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Якщо так, то ставте великий пальчик вверх, підписуйтесь і залишайте свої коментарі з приводу цієї всієї ситуації і вашу думку. Мені буде дуже цікаво прочитати. До нових хвилюючих зустрічей! Па-па!